Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось таке питання на ваше прохання, яке стосується міста Енергодар Запорізької області. Питання було задано так: Енергодар до початку осені 2024 року. Ну, давайте подивимось, яка там буде взагалі ситуація для мешканців Енергодару до початку осені 2024 року. До початку осені 2024 року. Ситуація, в якій можуть знаходитися місцеві мешканці. Що буде для них? Це як вимушений вибір залишатися, ну, вони ще в окупації, іншими словами. Дивіться, оце кордони, так? Це деокупована територія, а це їхній вибір, ну, якби примусовий вибір, розумієте? Примусовий вибір залишитися за кордоном деокупованих територій. Тобто вони ще в окупації для мешканців. Ще вони, ну, по крайній мірі, по картах. Ну, будемо дивитись, як будуть нам показувати. Ну, я ще раз подивлюся на вас, якщо ви хочете. Але поки що вони, ну, примусово залишаються за межами деокупації. Примусово. Обмеження в балансі. Погодити, бути полюбовно згодним. Ну, дивіться, обмеження іде, вони не погоджуються. Це я розкриваю, пояснюю карту вимушений вибір. Про що це говорить? Що їх примусово змушують погоджуватись з окупаційною владою закордонною. Обмеження тримати баланс і в полюбовних стосунках, ну це я дослівно вам говорю, і з окупаційною владою. Вони обмежені, вони вимушені ще залишатися. Не хочуть вони бути, але їх змушують. Тому вони... Так, карта кордонів. Допомога або вихід з кризи неочікувано зупиняється. Вимушено.
Вимушено. Ну, я вам хочу сказати так, що певна робота буде вестися з боку наших. Певна робота буде вестися з боку наших. Але люди ще залишаються за кордоном, тобто в окупації ворога. Але тут йдеться мова про певну допомогу, неочікувано зупинити небажані результати. Розумієте, знову ж таки говорю, робота буде йти. Робота буде йтися. Це я просто от розкриваю карту кордонів. Тобто наші будуть працювати. Я вам хочу сказати, що буде така ситуація, знову ж таки, для мешканців, що буде багато обстрілів. Ну, а це деокуповані території, вже нема окупації. Інформація, дивіться, їм можуть впливати вуха, що на деокупованих, взагалі на територіях, де немає окупації, можуть людей використовувати, впливати на психіку людей, знущатися над людьми. Люди зазнають великих втрат і наслідків з боку української влади. Тобто вони будуть, от королева мечів – це використання розуму в руйнівних цілях, і ще й паж кубків, тобто вони будуть говорити, що ми там всі, ну, люди, які живуть на деокупованих територіях взагалі, або не були в окупаціях, на українській території, люди ж, ну, взагалі там, що роблять з їхніми дітьми, їхніх дітей використовують, якісь опити над ними проводять, відловлюють. Ну, тобто тут йдеться мова про якусь або медичне втручання, ще й рідина, тобто, розумієте, вони будуть таку якусь пургу нести про українців, про Україну, ніби ваших дітей будуть забирати чи то на якісь досліди, чи то щось будуть з ними робити. Тому вам не потрібно туди поспішати. Ну, от якось так. А взагалі-то, якщо взяти з боку тенденцій до звільнення, то будуть застосовуватися дуже цікаві таємні плани. І давайте ми не будемо туди лізти.
Так, тепер давайте подивимось, які плани орків або окупаційної влади щодо Енергодару до початку осені 2024 року. Плани орків. Ну, планують вони якісь такі ілюзорні плани зламати. Ну, що вони планують? Так і продовжувати нести конфлікти, ламати сім'ю. Але, ну, це по ілюзії. Це вони так хочуть. Налаштувати людей проти українців, налаштувати мешканців проти українців, мешканців Енергодару проти українців. Тобто пропаганда. Ламають, по ілюзії ламають їхню любов до сім'ї, можна так прочитати. І будуть, ну, прямо, знаєте, от людей, ну, в лапках бомбити тою пропагандою. Тобто там буде якесь посилення пропаганди, вони так планують. Ну, знаєте, люди ж не бачать, да, не бачать. І тому вони не можуть адекватно, ну, повною мірою подивитися реальними очима на цю ситуацію, того що вони не бачать насправді, що відбувається. Ну, криза, ментальна криза. І людей ставлять в таку позицію, що вони, знову ж таки, не можуть вийти з цієї ментальної кризи, тому що вони зламані. Зламані війною, зламані окупантами, зламані їхніми планами, тими, що вони роблять. В них немає відчуття в людей, немає відчуття, що вони можуть перемогти, що взагалі Україна може перемогти. В них немає того відчуття. І стосовно перевернутої сім'ї. Ну, дивіться, знову ж таки, це пропаганда, це якась відома інформація, яку вони будуть вливати на підсвідомому рівні, не вочевидь. Тобто люди вже не вірять, тобто перевернута жриця – це зневіра в долю, зневіра в себе, недовіра до інших, до себе. І тобто вони от таким чином будуть робити такі дії. Люди, жертви обставин, підвішані між небом та землею, бачите, прикуті цепами.
Тому ось так виходить. Ну і давайте ще подивимось надію, сподівання на деокупацію міста Енергодар до початку осені 2024 року. Сподівання, чи є сподівання, чи є надія, що місто Енергодар буде деокупований від рашистської навали до початку осені 2024 року. Так, карта оселі, карта суму, карта другої позиції. Поки що я цього не бачу. На жаль. Повернення додому, воно якби супроводжується сумом і другим місцем, невигідним місцем. Тобто ще ні. Радість, тріумф зупиняється внаслідок втрати, внаслідок поразки. Поки що ні, поки що ні. Я цього не бачу. Ну, це, знаєте, розклад тут і тепер. От сьогодні я дивлюся, сьогодні 15 лютого, і з огляду на сьогоднішній день, як там складаються події у всесвіті, інформація, яка ходить. На сьогоднішній день карти можуть показати так. Але, можливо, давайте подивимось наприкінці весни, яка буде ситуація. Ну, з огляду на сьогоднішній день, на розвиток подій, які відбуваються сьогодні, карти показують ще ні. Ну, карта сонця і маніпуляції. Щось мені, знаєте, таке йде вираз, як маніпулюють, як циган сонцем. Знаєте, от щось мені такий вираз прийшов в голову. Буде багато фокусів нам показано, буде багато маніпуляцій, буде багато зроблено дій, які будуть шантажувати нас цим містом, як, знову ж таки, сонце. Розумієте, там знаходиться атомна електростанція. І ворог може вдастися до цієї маніпуляції знову, щось зробити.
Карта смерті. Бачите, зразу три старших аркана. Ну, цей місяць був під сонцем. Ну, взагалі-то, знаєте, мені не подобається радіація. Рівень радіації. Ворог може маніпулювати, розумієте, що він щось зробить. Тому, ну, знаєте, наші хлопці намагаються робити так, щоб якнайменше, ну, завдавати шкоди комусь. Взагалі стараються нікому шкоди не завдавати. Але ворог, він настільки підступний. Карта мага, розумієте? Який може маніпулювати, що я можу робити все, що хочу. Сонце, радіація. Давайте подивимось ще пізніше. Але з огляду на сьогоднішній день я поки що не бачу звільнення. Поки що ні. Ворог буде застосовувати багато різних методів, щоб цього не сталося. Ну, знову ж таки, завтра або, ну, завтра мається на увазі, там, через місяць, може показати інший результат. Нагадайте мені, будь ласка, ще раз, будемо розглядати знову це питання. Такий в мене розклад получився. Можливо, вам не сподобається те, що в мене вийшло. Але я не хочу давати вам марних сподівань. Я не хочу вам давати марні надії на те, що все буде безхмарно, сонячно і добре. Ворог підступний, ворог маніпулює, ворог шантажує. Якщо він не може воювати нормально, бо він криворукий, кривоногий, він застосовує такі методи терористичного характеру, адже це терористи, ми це знаємо. Тому давайте краще будемо поінформовані, попереджені, а значить і озброєні. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!